Неймовірна поетеса, дівчинка така прям дуже красива. Вона змогла розпалити в серці моєму вогонь. Я стою горю, коли я дивлюся на неї, серце рветься до неї, я душою горю. Вона така красива, незамінна, ну дуже чарівна. Очі у неї сяють, як зірки, вони не люблять вечерінки, губи зі смаком полуниці, вона просто цариця, кличе до себе, а я все чекаю поцілунку від неї. Ця пісня для тебе, дуже чарівна, красива дівчинка. Ця пісня для тебе, дуже красива, чарівна дівчинка. Лишайся такою, як ти є, дуже красивою, молодою. Не змінюй себе. Ти красива. Так, це так, ти дуже красива дівчинка, як сон, так і мрія кожного хлопця. Я бачив в своїх снах багато дівчат, лиш вона це не сон, а реальна поетеса за описом. Одна лиш думка про неї запалює полум'я в серці. Не потрібно для неї дорогі машини, квартири купувати. Для неї не також не потрібно, щоб ти був якимсь там мажорчиком, знаєш. Це простенька дівчинка. Для неї потрібен лиш один хуліган, якого вона буде любити із-за того, що він ніколи не зможе розбити їхню любов, не спричинить для неї цим такою сильною біль. Тому що вміє дорожити, вона любить його, а він любить її, як було сказано колись їми разом назавжди.